Великий. Починали бюджети формувати в різних ракурсах. На сьогоднішній день міжбюджетні, транс... міжбюджетні відносини пройшли велику реформу. Ви знаєте, що законом України про внесення змін до бюджетного кодексу двадцять сьомого грудня були прийняті зміни, які кардинально поламали формування, ну не поламали, а, скажімо так, в новому виразі почали виставлено формування місцевих бюджетів і міжбюджетних відносин між державним бюджетом і місцевим бюджетом. На сьогоднішній день держава поставила перед нами таку ціль, ми йдемо по моделі практики інших іноземних держав. Вивчено досвід Польщі, вивчено досвід Білорусі, частково Німеччини. І оцей досвід нам поки що прогнозують, не вірніше не прогнозують, внесли зміни, затвердили закон. Відповідно, ми, як державні службовці, повинні би чітко його виконувати. Раніше, коли запроваджувався сам бюджетний кодекс, ми його вчили два роки, пропозиції вносили, а потім у дві тисячі першому році був прийнятий бюджетний кодекс. Зараз, на жаль, такого не відбувається, приймаються зміни, ми в них працюємо, виявляємо, чи є там недоліки, чи є якісь покращення, і вносимо вже після того якісь пропозиції, які опять же знову йдуть е, до Міністерства фінансів і лягають у е, пропозиціях до внесення змін до Верховної Ради. Ну, е, що стосується формування місцевих бюджетів.
Два рази треба нажати.
Від статті шістдесят третьої Бюджетного кодексу зараз по-новому е, виставлено, е, визначено, верніше, зарахування доходів, проведення видатків. Але, враховуючи те, що п'ятнадцятий рік він є експериментальним роком, тобто роком оцих реформ, е, надано дозвіл відповідній раді за прийняттям відповідного рішення, надано дозвіл регулювати ці процеси. Що мається на увазі? Мається на увазі, що місцеві бюджети зараз формують, повинні йти, формуватися видатки з районного бюджету або ж з бюджетів об'єднаних територіальних громад. Ми не, верніше, чи законодавство не встигає, чи не встигають міні-, міні-, профільні міністерства приймати оті роз'яснювальні документи, тому що закон про об'єднання громад буквально сирий, він ще прийнятий другого березня, він ще ніде не, не опублікований, хоча нам на нараді сказали, що вже сьогодні опублікований. Можливо, так, ми ще не одержали пресу, але немає регу-, закон, текст закону ми прочитали його в проєкті, він такий і прийнятий, але немає регулювання от Мінрегіонбудом на сьогоднішній день ще не доведено ні постановою Кабміну, Скільки це має бути? Раніше у проєкті визначалося, що це має бути територіальна громада з чисельністю не менше п'яти тисяч населення. І тобто така територіальна громада буде мати статус об'єднаної територіальної громади і буде мати прямі відносини з державним бюджетом. Тобто Міністерство фінансів мінує районні бюджети, буде доводити показники на саму територіальну громаду. На даний момент немає ще такого, такої норми виписаної, є тільки виписана норма, що села можуть об'єднуватися, і вони, об'єднані територіальні громади, будуть мати статус міст обласного значення. Тобто з своїх видатків село, село ви віддали всі повноваження, на які напрацьовувалася ця децентралізація влади. Селу надано зараз повноваження сільському голові такі, що він буде робити видатки не тільки апарату сільської ради, він буде усвідомлений бути у видатках охорони здоров'я, здобуття середньої освіти, утримання галузі культури, соціального захисту, дитячої установ, дитячих установ. Буде, якщо село буде мати гроші, вони можуть вводити навіть свою муніципальну міліцію чи поліцію, по-моєму, міліцію, да? Що стосується розмежування доходів. Державний бюджет віддав нам зарахування державного мита у місцеві бюджети, віддав акцизний збір, провелася зміна зарахування самого податку на доходи з фізичних осіб. Якщо він раніше розподілявся п'ятдесят відсотків на районний бюджет, двадцять п'ять відсотків на село і двадцять п'ять відсотків на обласний бюджет, то на сьогоднішній день шістдесят відсотків зараховується до районного бюджету, двадцять п'ять відсотків до обласного і двадцять п'ять відсотків йде в державний бюджет. Раніше розподілялися бюджети як? Обраховувалися кошики доходів. Перший кошик, другий кошик, який був закріплений, обраховувалася якась загальна по статистичних даних, тобто формульним обрахунком по фінансових нормативах видатки, з чого визначалося, яка мала бути дотація вирівнювання. На сьогоднішній день Мінфін е, трактує по-інакшому, прораховується е, по податку на доходи з фізичних осіб, е, скільки припадає на душу населення, від, і по податку на прибуток підприємств, але який зараховується тільки до обласних бюджетів, тобто до бюджетів районного значення чи бюджетів села він відношення ще поки що не має. І е, розраховується реверсна дотація, але не даються, от, допустимо, вони порахували, нам були доходи і видатки, і на різницю дали дотацію вирівнювання, щоб був баланс. Зараз цього балансу немає. Тобто дається тільки вісімдесят відсотків базової дотації, а двадцять відсотків залишається селові для того, чи, чи, скажімо, місцевому бюджету для того, щоб він мав стимул напрацьовувати свої доходи. Якщо ж село, не маючи податкової бази або не маючи е, розширення, звідки він зможе одержати додатковий цей фінансовий ресурс, повинен внести зміни, якщо немає доходів, всі ми розуміємо, да? Повинен внести зміни у видатки.
Значить, у нас є таке модне слово оптимізація. Оптимізувати непершочергові витрати, зекономити на енергоносіях, хоча на даний момент з ціною цього долара і ціною енергоносіїв, коли ми прогнозували бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року і перспективою було закладення росту енергоносіїв на п'ятнадцять відсотків, станом на сьогоднішній день вже бюджетні установи поставлені в залежність сорока семи відсотків. І ви розумієте, що дитячий садочок, загальну середню школу не закри... ну, не виключиш від опалення, хоча ми і так вже умудряємося економити, ми на ноч, верніше ночі топимо, від одинадцятої години вже починаємо перекривати, але слава Богу, була гарна зима цього року і енергоносії не так споживаються, як споживалися в минулих роках. Ну, поки що, скажімо так, державі зараз складно, вона в ситуації війни, тому всі надходження, які там з нас познімали, пощепили, якщо ми мали якісь субвенції раніше на розвиток доріг, ми мали субвенції на соціально-економічний розвиток, то на сьогоднішній день е, я беру лише практику Заставнівського району, е, ми забезпечені фондом заробітної плати по бюджетних установах, які не мають цільового спрямування, тільки на дев'ять місяців. Теж стоїть питання, зараз треба буде переглядати і штатну чисельність, і нормативи, а або ж напрацювання, звідки ми маємо взяти оцей додатковий ресурс. Е, ну, що ще цікавого є? Е, значить, переходимо до досвіду закордонних держав, це були вимоги ем ве еф для середньострокового планування. Якщо ми раніше кожного року приймали бюджет, ну, ми затверджували бюджет, міжбюджетні відносини, е, проживали з першого січня по тридцять перше грудня і надалі ми так будемо робити. Єдине, що ми будемо планувати зразу на три роки. Тобто державний бюджет буде нам доводити якісь види міжбюджетних трансфертів на е, три, не на два, я перепрошую, на три роки. І вже коли ми будемо формувати бюджет наступного року, то ми е, у дві тисячі сімнадцятому році будемо піднімати показники, які ми приймали у дві тисячі шістнадцятому році. І якщо вони в чомусь різняться, або нам додали, або від нас відняли, ми маємо відповідно врегулювати це все в рішеннях про бюджет. Е, що ще цікавого, е, бюджети будуть прийняті всі до двадцять п'ятого грудня. Не будуть вони залежні ні від одного бюджету, будуть братися показники, верніше дохідна частина, що ми заробили, то ми й потратимо. Пішли по принципу, маємо гроші в кошельку, пішли в магазин і щось купили. Не маємо грошей, значить ми собі в чомусь відмов... ми собі в чомусь відмовляємо. От е, принцип децентралізації, скажімо там, так, те, що хотіли і намагалися підняти через асоціацію міст, голови місцевих рад, вони хотіли повноважень, але ніхто не подумав, що за цими повноваженнями будуть, буде наділена велика відповідальність. Зараз тяжко, ніхто не розраховував, що піде так курс долара, підуть такі ціни на енергоносії, зросте бензин, продукти харчування, медикаменти, а воно все взаємопов'язано.
Е, Дорадно те, що ми до двадцять п'ятого грудня їх приймемо, і фінансисти <laughs> з щирою душою будуть вдома першого січня зустрічати свій новий рік. Бо у нас такого свята, ну, важко сказати, але майже практично не було. Було там якось пару годин. Е, дивлячись у ваші щирі оченята, я так бачу, це останній курс, третій, четвертий.
Четверте, п'яте.
Я хочу вам побажати все ж таки оптимізму. Так вічно не буде, буде краще. От коли у нас зародиться оця думка, що буде краще, і будемо будувати цю, незале... цю кращу державу, ми її будемо будувати. Вірніше, не ми, а ви, ви молодь, тому що е, у нас поки що йде е, тенденція все хоро-, хорошо новое, це то, що забито старе. Це неправильно. Е, я так думаю, що врегулюються і людські відносини, і врегулюється питання і оподаткування, і щоб можна було зробити оцю ув'язочку. Бо коли ми, е, верніше, коли ви приступите колись до своїх функціональних обов'язків, з вас будуть багато хто бухгалтерами сільських рад, з вас буде багато хто начальниками фінансових управлінь. Фінансове управління поки що не закривають, можете вчитися. Єдине, що трохи мало платять зарплати, ну, така ситуація. То кругом така ситуація. Е, ну, що ще хотіла вам таке сказати нового, цінного. Е, окремо держава ще виокремила це е, забезпечення е, делегованих повноважень це в галузі освіти, здобуття середньої освіти. Вони дають освітянську субвенцію. І е, в охороні здоров'я дає, надається медична субвенція. Відповідно, вона прораховується формульним розрахунком там до контингенту учнів, тут до контингенту жителів. Е, Тяжко тим районам, де є розвинена інфраструктура, де майже в кожному населеному пункті побудована бюджетна установа, а зараз тяжко за рахунок чого? За рахунок того, що її треба утримати. Якщо ви її не опалюєте, появляється сира погода, появляється грибковість, появляється, ну, тобто або поточні, або капітальні ремонти. У нас зараз проблема найстрашніша – це у галузі культури на сьогоднішній день. Е, щоб там сказати, ми могли прозвітувати, що ми вкладаємо якісь капітальні видатки, ми навіть не можемо через світові, е, через транскордонні проекти пробити якийсь проект по якомусь будинку культури. Ем ве еф сказав чітко: школа, ФАП, е, садочок. Галузь культури, хочете танцювати, хочете співати, хочете шоу, заплатили гроші і наслаждаєтеся. Тобто у них такої галузі культури, як за кордоном, немає. Ну, у нас є ще.
Є ще вона, е, тяжко зараз її проаналізувати, тому що і без творчості ми нікуди, бо хочеться деколи і свята. І відповідно ніхто нам за, е, ну, безкоштовно його е, організовувати не буде. Але е, дивлячись на те, що на дворі двадцять перше століття, вже молодь не хоче йти в будинок сільської культури, молодь не хоче бігти в ту сільську бібліотеку, бо вона холодна, вона не опалюється, так само, як і у будинку культури. Ми вже хочемо прийти, якщо навіть і на ту ж дискотеку, то сісти десь випити чашечку кави, е, пригостити дівчину якимось піроженим і тоді потанцювати у теплі і піти собі. От того вам, я так думаю, того ви, от молодь наша, от щось маєте поміняти в корні. Поки що ми ще йдемо цими старими е, методами, але е, ми, ми робимо цю оптимізацію поступово, поки що не зашкоджуючи е, ну, наявному працівнику, який реально несе дохід в сім'ю. Скажімо так, бо за кожним працівником що стоїть? Сім'я, діти. Тобто, якщо це працездатного віку людина має сім'ю, ми ще думаємо, як зберегти, чим забезпечити, дати, надати якесь робоче місце. Ну, а що стосується, скажімо так, працівників пенсійного віку, ви знаєте, зараз зміни є в законодавстві. В державній службі з першого квітня буде або заробітна плата, або пенсійне забезпечення, тобто пенсія, а для всіх працюючих пенсіонерів буде йти пенсія за мінусом п'ятнадцять відсотків.